Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві двох учнів на Вінниччині. Підозрюваного відправили під варту строком на шістдесят діб без права внесення застави. Про це повідомили на сторінці Фейсбук Національної поліції України. Триває досудове розслідування. Ми ж нагадаємо, трагедія сталася десятого вересня вранці у середмісті Шаргорода, коли діти п'ятнадцяти та шістнадцяти років ішли до школи. двадцятитрирічний зловмисник завдав їм численних ножових поранень та втік. Детальніше про цю справу та версії вбивства ми дізнаємося у речниці поліції Вінницької області Заріни Маєвської.
Вітання.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Я припускаю, що багато чого складно називати до, власне, рішення суду, але щось, що в ході розслідування вже відомо, що ми знаємо, розкажіть, будь ласка.
А, ну, наразі нагадаю, що повідомлення до поліції надійшло десятого вересня близько восьмої години ранку від медиків, а їм попередньо зателефонував е, свідок події. Е, на місце прибули поліцейські і виявили вже тіла двох загиблих. Ними виявилися е, хлопці п'ятнадцяти та шістнадцяти років, які навчалися у місцевому ліцеї. А, Переглядом камер відеоспостереження та опитування можливих свідків та очевидців було встановлено жінку, продавчиню місцевого магазину, на очах якої це сталося. Жінка розповіла, що вона йшла до свого місця роботи, побачила попереду двох е, хлопців. Вона розуміла, що це можуть бути неповнолітні, їхня статура на це вказувала. І її обігнав уже трохи старший чоловік, кремезніший. Вона побачила, як він е, підійшов до хлопців і почав наносити їм удари. І це все тривало е, дуже миттєво, тому що хлопці навіть не встигли покликати на допомогу чи пручатися. Коли цей чоловік е, повернувся до жінки, вона побачила в його руках ніж. Е, жінка почала кричати та кликати на допомогу. Чоловік спробував втекти. В цей момент теж люди, чоловік, який проживав на цій вулиці, почув крики жінки, прибіг і вже намагався переслідувати підозрюваного. Завдяки тому, що він запам'ятав, в чому чоловік був одягнений та можливий напрямок його руху, поліцейські вже встановили теоретичне місце перебування і оточили, взяли в кільце територію, по якій міг рухатися зловмисник. І впродовж години його розшукали в полі за п'ять кілометрів від місця злочину.
Що відомо про підозрюваного наразі?
Йому двадцять три роки. В квітні він звільнився зі школи, де він викладав. Причиною став конфлікт між молодшим загиблим, тобто хлопцем п'ятнадцяти років, та вже екс-вчителем. Тоді екс-вчитель завдав хлопцеві легкі тілесні ушкодження, було відкрите кримінальне провадження. Чоловіку повідомили про підозру і матеріали кримінального провадження разом з обвинувальним актом скерували до суду за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Наразі ця справа ще слухається в суді. Після цього жодної інформації про якісь перетини між ними чи спілкування до нас не надходило.
Чи правильно я розумію, що щоб досліджувати мотиви цього вбивства, треба занурюватися в історію цієї попередньої справи? Що ми можемо сьогодні, якщо можемо, сказати про імовірні мотиви?
Ну, справжній мотив реальний знає лише підозрюваний, однак слідством розглядається версія, все-таки особиста неприязнь е, нашого підозрюваного до п'ятнадцятирічного загиблого. шістнадцятирічний хлопець, який був поруч із товаришем, е, ніколи не був учнем цього екс-вчителя і просто йшов з товаришем до школи.
Що відомо про те, яким може бути покарання, якою може бути відповідальність для підозрюваного?
Підозрюваному може загрожувати ув'язнення від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Як, на вашу думку, швидко може рухатися, я розумію, що я тут стою на ґрунт припущень, але як швидко може рухатися розслідування, враховуючи ось таке затримання по гарячим слідам?
Завжди досудове розслідування, воно залежить від проведення експертиз. Сьогодні, за словами обласного прокурора, за нашого підозрюваного будуть направляти для проведення судово-психіатричної експертизи для того, щоб встановити, чи він, в якому стані він був на момент скоєння цього жахливого злочину.
Він е, підтверджує, що він вчинив цей злочин, чи заперечує, якщо це ми можемо озвучувати?
Сьогодні на суді він сказав, що він не повністю визнає свою вину.
Ну, це може означати мотив, а може означати непритомність, це може означати ще десяток різних речей. Це мої припущення як приватної особи. Пані Заріно, я щиро дякую вам за інформацію. Ми, зрештою, наша творча група, і будемо чекати нових подробиць, коли вони з'являться.
Дякуємо.
З нами була речниця поліції Вінницької області Заріна Маєвська. Дякуємо щиро за спілкування.